У своєму заповіті Цезар всиновив і оголосив своїм спадкоємцем внучатого племінника Гая Октавія, майбутнього імператора Октавіана Августа, якому на той час було всього 18 років. Юнак прийняв ім'я Гая Юлія Цезаря Октавіана і після смерті Цезаря прибув до Риму та почав вимагати свій спадок. Антоній відмовився виконувати заповіт Цезаря, і Октавіан, будучи хоч і не сильно міцним здоров'ям, проте маючи гострий розум, демонстративно пішов на зближення з сенатом і оголосив себе прибічником республіки. Незадовго після цього, маючи таку підтримку, сенат оголосив Антонію війну. Марку довелось стягувати вірних людей і формувати легіони. І так, 43-го року до нашої ери при місті Мутині в Галії відбулося зіткнення, в якому зійшлись один проти одного колишні легіони Цезаря. Одні були вірні Антонію, як перевіреному полководцю і соратнику Цезаря, а інші пішли за законним наступником Цезаря. Війська Антонія, незважаючи на його колосальний досвід вести війну, програли. Октавіан висунув сенаторам ряд вимог, які ті мали виконати після його перемоги. Проте сенат ці вимоги відхилив, недооцінивши молодого Цезаря, який, довго не думаючи, повернув армію на Рим і заволодів ним. Під час цих подій Марк Антоній пішов на зближення з Емілієм Лепідом, у якого теж під командуванням були значні сили. Тоді Октавіан, маючи в руках Рим і стоячи на ногах більш-менш твердо, пішов з ними на контакт, відхрестившись від сенату. Наприкінці 43-го року до нашої ери вони уклали договір, який отримав назву Другий тріумвірат. Цей другий тріумвірат тривав з 43-го року по 36 до нашої ери.